Динамо підпише суперталанта із Бразилії, він вже розриває місцевий чемпіонат. Таловєров забив за Плімут та приніс команді очки, а також бунт у рівненському Вересі. Розкажемо, що там сталося. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Сьогоднішній наш випуск буде дуже насичений трансферними новинами, зазирнемо також до Англії та подивимося, як там справи у нашого Максі Таловєрова. Але перед тим, як розпочати цей випуск, хочемо попросити вас про малесеньку послугу. Це підписка на наш канал. Якщо ви досі її не зробили, то приділіть, будь ласка, дві секунди і оформіть, власне, цю підписку. Нам буде дуже приємно, а вам це не важко. Дякуємо і погнали! Отож, розпочинаємо сьогодні з Англії, де неймовірно яскраво вкотре у грі за Плімут себе проявив Макс Таловєров. Він вперше забив і допоміг своїй команді не програти. Отож, у матчі тридцять першого туру чемпіоншипу Плімут зустрічався із Лутоном. Перший тайм цього матчу пройшов без забитих голів, але Лутон відкрив рахунок на старті другої половини гри. Відігратись Плімут зумів на сімдесятій хвилині зусиллями саме Таловєрова. Захисник збірної України опинився у штрафному суперника і прийняв неймовірно точний навіс від партнера. Головою він переправив м'яч у ворота один один, і це перша результативна дія українця в Англії. Наразі Плімут посідає передостаннє двадцять третє місце у турнірній таблиці, а від безпечної зони їх відділяє лише один заліковий бал. Після матчу Таловєров такими словами прокоментував свій успіх. «Я був дуже щасливий, навіть не пам'ятаю, як відсвяткував, тому що було справді дуже багато емоцій. На жаль, ми не виграли, але здобули одне очко і продовжуємо йти вперед. Наші вболівальники, вони були неймовірні, вони нам дуже допомагають та підтримують команду». Далі поговоримо про справи внутрішні, адже вже ось-ось стартує чемпіонат України, повертається, точніше, чемпіонат України, і клуби У П Л роблять останні такі точкові якісь зміни, які ще можуть встигнути перед весняною частиною чемпіонату. Так стало відомо, у яку суму Оболоні обійшовся трансфер нападника Кривбаса Дениса Устименка. Про цей перехід оголосили ще на початку січня, але лише зараз у мережі пролили світло на цю угоду. Повідомляється, що клуби зійшлися на сумі у два мільйони гривень або ж близько п'ятдесят тисяч доларів. У нинішньому сезоні у складі Карпат Устименко зіграв чотирнадцять матчів, забив один гол та віддав один асист. Непрості часи, здається, настали у Вересі. За повідомленням та то таке, їх нападник Луан вирішив влаштувати у команді своєрідний бунт. Футболіст саботував самостійну зимову роботу на канікулах, посварився із керівництвом команди, навіть з президентом. Більше того, не хотів повертатися до України після зимових зборів.
Відомо, що двадцятидворічний Луан ледь не ультимативно вимагав свого трансферу до Бразилії, або ж своєрідну альтернативу, за інформацією вже інших джерел, просить підписати бодай когось із бразильців до Вереса. Як вирішиться ця ситуація, достеменно невідомо. Скандальний Бенні Макуана може змінити команду. За повідомленням Ігоря Бурбаса, Макуана все ж таки повернеться в Україну, але грати за Полісся не буде і не гратиме він навіть за Полісся два. Якщо вірити джерелу, то новою командою конголезця може стати ел ен зе. Черкаський клуб давно у пошуках лівого вінгера і з грудня був дуже зацікавлений у послугах саме Бенні. Повідомляється також, що сторони навіть узгодили оренду терміном на один рік. Ну і завершимо сьогодні нашими грантами Шахтарем та Динамо, адже гірники, власне, здається, можуть виконати доволі цікавий обмін, а от Динамо приглянуло і близьке до підписання топ-проспекта. Отож, Шахтар, Судаков, Гільєрме, Вестгем. Саме такий цікавий квадрат може утворитися найближчим літом. Кілька британських ЗМІ опублікували матеріали про те, що клуби можуть домовитися про обмін гравця на гравця, тобто Георгія Судакова на Луїса Гільєрме із доплатою зі сторони британської команди. Однак таку інформацію вже розвіяв Михайло Співаковський, який посилається на джерела у донецькому клубі, які таку історію назвали, цитата, повною туфтою. Варіант з обміном нині не розглядають, але провернути повноцінний трансфер Гільєрме Шахтар все ж дуже хоче. Перемовини між сторонами досі тривають, але вони дуже непрості, зокрема тому, що агент та футболіст, власне, Гільєрме не розуміють, яка мотивація у тому, аби змінювати А П Л на У П Л. Далі до «Динамо». Після того, як їм не вдалося провернути перехід Іме Окона, зірвався ще один трансфер – це Саліфу Сума із азербайджанської «Зіри». Кияни справді дуже хотіли собі цього футболіста, але наразі дозволити собі цей трансфер не можуть. Сума нещодавно підписав із «Зірою» новий контракт, і тепер за нього хочуть отримати не мільйон, а саме така сума фігурувала раніше, а суму значно більшу, яку кияни не потягнуть. Через це динамівці переключилися на інший варіант і, здається, набагато крутіший. У сфері інтересів команди нині болівійський півзахисник бразильського Сантоса Мігеліто. двадцятирічний хавбек предметно зацікавив скаутів «Динамо», ба більше, представники українського клубу вже зробили пропозицію щодо футболіста, але наразі мова йде не про повноцінний трансфер, а про оренду на сезон із правом викупу. Додамо, що нині Мігеліто є одним із найкращих бомбардирів відбору до чемпіонату світу двадцять шість у Південній Америці. На його рахунку вже чотири забитих голи і більше за потенційного гравця «Динамо» нині забили лише Месі шість голів та Дарвін Нуньєс п'ять голів.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на вподобайку. А також перевірте ще раз підписку на канал. Якщо не підписалися, то долучайтеся. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.